Привіт із Закарпаття! Я хочу з вами прочитати Псалом дев'яносто. Я думаю, ви неодноразово чули, що хто молився цю молитву, там, де було нереально вийти, там люди виходили живі, особливо на війні. Давайте з вами прочитаємо. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я надію на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці губної, Він пером своїм криє тебе, і під крильми його заховаєшся ти, щит та лук, його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде, тільки своїми очима подивишся і заплату у безбожних побачиш. Бо Господь охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчука й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає він ім'я моє. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Псалми Давида то щось просто <laughs> неймовірне. Читайте, там спасіння, там сила, там реально любов Бога до нас.